У Івано-Франківській громаді надаватимуть дотації власникам худоби, ягідних господарств та пасік. Хто і як може отримати допомогу.
Цього року дуже поганий врожай був, тому що погода не сприяла, черваки поїли.
У Івано-Франківську мешканці за власні гроші відновлюють старовинну дерев'яну бруківку, якій понад 100 років.
Ми намагаємося її як елемент декору викласти і зберегти.
У Галицькому замку на Прикарпатті відтворили історичну посвяту в лицарі.
Це лицарські поєдинки, поєднані з майстер-класами і танцем переможців.
Дотації тим, хто має велику рогату худобу, вирощує ягоди та займається бджільництвом. Івано-Франківська міська рада впроваджує програму підтримки сільського господарства. Перші виплати від міста за цією програмою селяни і фермери отримають у 2023 році, каже заступник міського голови Івано-Франківська Микола Вітенко.
В розмірі 50%, але не більше 100 тисяч на придбання одної одиниці племінної худоби. Це якби один напрямок. Другий напрямок – це є, знову ж таки, рослинництво. Якщо людина має бажання зробити систему поливу, так, то місто так само буде готове співфінансувати в розмірі не більше ніж 50%, але до 300 тисяч. Знову ж таки, якщо фермер середній і малий бажає створити систему парників професійні, так, то так само місто готове співфінансувати у розмірі 30%, але на суму не більше ніж півмільйона гривень.
Оксана Белей, жителька села Братківці, розповідає, що збирає полуниці з дитинства. Наразі у неї цією ягодою засаджено 50 сотих землі. Та щедрого урожаю, каже, вже давно не було.
Оце во чорне, оце во все вже з'їв червак. Дивіться, воно ще нічого не тримає, ягода пропала, дивіться, видите, в нашій землі не тримає. Це все геть треба. І такі ягоди, видите, такі ягоди.
Оксана Белей розповідає, цей шкідник з'являється на господарстві кожні 3 роки. Знищує шкідників, каже, вручну, поки висапує бур'ян, бо кропити хімією ягоди дорого.
Оце во чудо. Я лише його такого, видите, як. Що маю з ним робити? О, видите, такі червак. Оце во купа.
Доглядає за ягодами жінка здебільшого сама, а збирати врожай допомагає дочка. Леся Ключівська розповідає, увесь червень від ранку до вечора проводить на полі, збираючи полуницю.
Завжди збиралося 40 ведер в день, що можна назбирати, але це треба від ранку до вечора збирати. Прийшов, поїв скоренько що і побіг збирати.
А цього року дуже поганий врожай був, тому що погода не сприяла, черваки поїли і збирали, ну, 20 ведер було. Ну, але що це є 20 відер?
Оксана Белей каже, планувала обладнати на городі систему поливу, але вагалася, чи вкладати власні гроші. Якщо Івано-Франківська міська рада готова профінансувати частину, то, каже, повторно з чоловіком обміркують це.
Якби якийсь полив, ягода ще схоче, аби вона мала, ну, як висушиться, з того нічого немає, аби був полив. Ну. Це все заключає. Але ми, знаєте, як колись ми ще так привикли від самого початку, та й так робимо. Так робимо.
Житель села Братківці Петро Лучак більше 20 років разом з дружиною тримає у господарстві худобу. Зараз вони мають 3 корови та теля. Він за ними доглядає, а жінка торгує молочними продуктами на базарі.
То дуже важка праця з коровами. І надто складно. Так що <laughs> через то і корів, але діло в тому, внуків маю четверо, повністю забезпечується сир, сметана. Ну і крім того, перегній, рахуйте, я мінеральних добрив зовсім не купляв, тільки на органічних, і картопля, все вирощено.
Петро Лучак каже, дотаціями від Івано-Франківської міської ради був би радий.
Рахуйте, на корову мінімум потрібно в день тюк сіна, а тюк сіна коштує зараз 100 гривень. Рахуйте, маєте 180 днів зими, <laughs> рахуйте, яка виливається. Але до тюка сіна ще треба і буряка, і треба макуху, і треба зернових.
Зараз у міській раді проводять підрахунок господарств та фермерств, які можуть потрапити до цієї програми, та прийом заяв і документів від бажаючих отримати дотації, каже Микола Вітенко. Оксана Василик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
У Коломиї обвалився житловий двоповерховий будинок. Під завалами опинилися чоловік та жінка. Їх витягнули рятувальники. На фейсбук-сторінці Нацполіції Івано-Франківської області повідомили, що, ймовірно, у будинку стався вибух газу. Повідомлення про обвал частини дому на вулиці Глибокій надійшов до служби порятунку о 4:00. Як повідомила речниця обласного управління ДСНС Христина Перцович, із приміщення на другому поверсі надзвичайники врятували 34-річну жінку. Опісля витягнули з-під завалів на першому поверсі 54-річного чоловіка.
Під завалами на першому поверсі у приміщенні автогаражу знаходився чоловік, якого рятувальники деблокували. 54-річний чоловік тимчасово проживав у приміщенні автогаражу. Постраждалого госпіталізовано до Коломийської центральної районної лікарні з сильними опіками. Його стан медики оцінюють як важкий. До проведення рятувальних робіт було залучено 14 рятувальників на трьох спецавтомобілях.
У центральній частині міста мешканці будинку пам'ятки архітектури розпочали відновлення старовинної дерев'яної бруківки у власному дворі. Нею був вимощений в'їзд у двір під аркою будинку. З роками, каже голова ОСББ Людмила Яворська, старовинна бруківка руйнувалася.
Як виявилося, в нас в арці є дерев'яна бруківка, ми єдині в місті, в кого вона є тут, тому що це не є для Франківська, щоб ще в когось це було, її тут ніхто не ставив, переважно це було у Львові, в Чернівцях, а вона оказалася в нас. І ми намагаємося її як елемент декору викласти і зберегти.
Бруківка була виготовлена з дуба. Зі слів Людмили Яворської, нею хотіли викласти всю доріжку під аркою. Однак автентичної занадто мало збереглося, а зробити нову дорого. Тому вирішили встелити лише середню частину, а по боках гранітну. Гроші на ремонт у дворі дали мешканці та власники офісів у будинку. Людмила Яворська каже, на роботи вже витратили близько 40 тисяч. Наталія Шуманець живе у цьому будинку на вулиці Січових Стрільців понад 25 років. Каже, дерев'яна бруківка викладена тут понад сотню років, нищилася від автівок, які часто заїжджали у двір.
Бруківці, так як і будинку, вже більше 110 років, розумієте? І дуже шкода, якщо ще пройдуть роки, і вона зовсім зруйнується, і це просто жах. Дуже боляче було дивитися, як руйнується будинок, тому що чим далі, тим більше машин у людей. І постійно машини тут їздять, вони руйнують оцю бруківку. І плюс у нас з'явився магазин, який завозить товар сюди, і плюс після дощу постійно вода там, і бруківка, яка єдина у нас в місті, в нашій арці, ну, треба було їх берегти.
Головний спеціаліст міського відділу охорони культурної спадщини Володимир Ідак каже, його відділ вперше давав поради, як відновлювати таку бруківку, адже з таким ніколи не мали справи. Розповідає, тут спільно з мешканцями намагався правильно підібрати спосіб збереження такої автентики в середмісті Івано-Франківська. Тому вирішили, що бруківку потрібно все-таки викласти там, де вона була. Роботи у дворі розпочали декілька днів тому. Зі слів Володимира Ідака, вже демонтували все старе покриття, вирівняли основу та залили нову бетонну стяжку.
Хтось може казати, залили бетоном. Ради Бога, бетон дуже так само розбивається, як будь-що, як і залізо зрізається. Тобто нащадки, якщо раптом порахують, що ми щось не те зробили, можуть той бетон демонтувати, там не товстий шар. І зверху бетон зроблений як підстилочний матеріал для того, щоб покрити новим покривельним матеріалом, вірніше, мощенням новим, гранітна плитка. І фрагмент там, де буде вставлена бруківка, вона товста, вона десь сантиметрів має 10 товщиною. Тобто там пониження йде, таке корито якби, в якому, власне, буде вставлена бруківка.
Зі слів Володимира Ідика, дерев'яну бруківку кластимуть посередині проїзду спеціально, аби її не руйнували автівки, які заїжджатимуть у двір.
Ми хочемо її просто викласти, засипемо, ущільнимо Розщільнимо піском, звичайним піском, тобто, що її можна буде демонтувати легко. Ну, пісок може в кінці кінців додамо трохи якогось в'яжучого матеріалу, якогось пластифікатора, і все, на цьому все.
Архітектор-реставратор Ігор Панчишин розповідає, що дерев'яною бруківкою в місті було викладено декілька проїздів чи під'їздів у дворах, їй десь 110-120 років. Ігор Панчишин каже, найголовніше зараз – зберегти ці елементи архітектури, аби нащадки могли побачити їх такими, які вони дійшли до наших часів.
Це відбувається дуже достатньо правильно. От. Люди, очевидно, дістали якусь консультацію від департаменту архітектури. Очевидно, в них була така якийсь контакт. Ну і загалом тепер просто хай би люди закінчили, поки сезон вчасно це нормально закінчили, подивимося на результат. Інша справа, що щоразу треба кликати фахівців, фахівців не просто ремісників, а фахівців, архітекторів, реставраторів, які би казали, що в першу чергу робити, яким чином, послідовність. Значить, спочатку там фундаменти, друге, потім дахи, потім якісь внутрішні речі.
Галина Марійшин, Роман Булелик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
На Прикарпатті провели посвяту у лицарі. Таке театралізоване дійство відтворили у Галицькому замку. Про це Суспільному повідомив генеральний директор національного заповідника «Давній Галич» Володимир Олійник. За його словами, посвяту щорічно проводять в межах фестивалю «Галицьке лицарство». Втім, цьогоріч від масштабного заходу довелося відмовитися через воєнний стан. Загалом у посвяті взяли участь близько 10 учасників, а глядачами дійства були тимчасово переміщені особи із інших областей.
Десь 2 тижні тому ми перевозили сіль з Калуша до Галича, як це відбувалося 1000 років тому. І от зараз відбулося таке ж саме театралізована екскурсія. Це посвята в лицарі, це лицарські поєдинки, поєднані з майстер-класами і танцем переможців, також святковий бенкет. Захід сам був медійним, тобто спрямований більше для журналістів, але оскільки інформація попала в соцмережі і в ЗМІ, то в ньому взяло участь більше 200 людей, і 90% з них внутрішньо переміщені особи.
Футбольний клуб «Прикарпаття» переміг тернопільську «Ниву» з рахунком 1-0 та здобув першу перемогу в новому сезоні. Матч відбувся в межах третього туру чемпіонату Першої ліги України. Його провели 11 вересня на франківському стадіоні «Рух». Єдиний м'яч у поєдинку забив Іван Сондей. На початку другого тайму він отримав передачу від Василя Цюцюри, забіг у штрафний майданчик суперника та влучно пробив повз голкіпера.
Це приємно, що мій гол допоміг команді взяти три очка. Це дуже важливі для нас три очка. Всі прекрасно розуміли, що це західноукраїнське дербі. Гра з Нивою у нас завжди принципова, тому ми віддалися на полі кожен по максимуму. Старт у нас трошки Ну, можна сказати, навіть не трошки, а дуже поганий був, але нам потрібно реабілітуватися. Дома ми взяли три очка. Ціль команди, звичайно, бути як можна вище, зацепитися за першу четвірку, щоб грати в перехідних матчах за прем'єр-лігу.
Після перемоги над тернопільською «Нивою» Прикарпаття піднялося на четверту сходинку турнірної таблиці першої ліги. Наступний матч команда проведе 18 вересня проти Чернівецької «Буковини».
У нас західноукраїнське дербі, завжди важка ігра з ними, з Тернополем. Ще впереді нас чекає з Карпатами, та також з Чернівцями. Прохідних ігор нема, самі бачите, що дуже важко грати. Ну, хлопці проявили характер сьогодні, ми результатом довольні.